Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Сьогодні наш ефір ми проводимо вже з церкви, з церкви Божої Світло Істини. Ми дякуємо Богу за це, це чудове приміщення, за цю церкву, за це велике благословіння. Якщо ви будете в Коломиї, або ви є в Коломиї, живете в Коломиї, ви можете прийти сюди, до нас, в церкву, на молитву. На молитву можете прийти на недільне служіння, де ми прославляємо Бога, де ми молимось, де ми славимо, де ми поклоняємося, де ми будуємо стосунки з Богом, де ми благословляємо один одного. Ми запрошуємо щиро вас. Сьогодні цей ефір вже з Церкви Божої. Я хочу говорити сьогодні з вами на дуже гарну тему. Тему віри. Знаєте, віра, вона важлива в нашому житті. Віра, вона потрібна нам. І знаєте, дуже часто Господь закаляє нашу віру. Не просто закаляє, Він ще її випробовує. Він випробовує нашу віру. Чи дійсно наша віра такою, якою хоче Він бачити її? Чи дійсно ти віриш, чи дійсно ти довіряєш Йому? Коли щось стається в твоєму житті, є якась обставина чи ситуація, наскільки сильно ти йому віриш, наскільки сильно ти довіряєш, наскільки сильна твоя віра перед обставиною, перед ситуацією, чи перед якимось діагнозом, можливо, перед якоюсь хворобою. Як, яка засильна твоя віра? Чи можеш ти сказати сьогодні, що твоя віра така сильна, що ти можеш наказати горі, вона може піти в море, так каже Біблія? Чи можеш ти наказати хворобі, вона може вступитися від тебе? Чи все-таки ще є такий момент, коли, Господи, я тобі вірю, але в мене не виходить, в мене не виходить, а в мене ще те, а в мене ще то, а ще такі обставини, ситуації, а з цим я ще не можу справитися. І Бог сьогодні хоче сказати тобі слово. Він хоче сьогодні підбадьорити тебе, укріпити, зміцнити, і щоб дійсно твоя віра, вона загартовувалася. Загартовувалася як сталь, щоб вона була дійсно міцна, непохитна і сильна. І тому Слово Боже, яке сьогодні буду говорити, це ви захищені силою Божою завдяки своїй вірі. Ти захищений Його силою. Завдяки чому? Його своїй вірі. Якщо в тебе є віра в Його силу, якщо ти віриш в Його могутність, якщо ти віриш в Його велич і силу, ти захищений, ти збережений. Чому? Ти можеш задаватися запитанням, чому моя віра випробовується? Навіщо Богові випробовувати мою віру?
Для чого це все? Навіщо воно потрібне? Ви знаєте, так як сталь випробовується, проходить етап закалки, так як золото приходить стан, коли його нагрівають до певної температури, виплавляють, очищають від всяких домішків, очищають від всякого непотрібного, щоб було чисте золото. Або сталь, щоб вона була міцна. І знаєте, багато домішків посилає диявол в наше життя, багато домішків диявол підсипає, щоб наша віра не була дійсно чистою. І знаєте, Слово Боже говорить, що випробувана віра набагато чистіша і коштовніша від золота. Набагато чистіша і коштовніша. Тобто вона настільки дорогоцінна, що вона цінніша, ніж саме золото. Але випробувана віра, та, яка пройшла випробування, та, яка встояла в якихось обставинах чи ситуаціях, та, яка була міцна і непохитна, і не здалася, не опустила руки, не впала, а дійсно міцна і сильна. Я хочу прочитати перше місце з Писання. Це буде перше Петра, перший розділ з п'ятого по сьомий вірш. Зараз секунда. Перше Петра, перший розділ з п'ятого по сьомий вірш. Ви захищені силою Божою завдяки вірі своїй. Знайдете спасіння, яке отримаєте в кінці вік світу. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви страждаєте від різних випробувань. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Бачите, Петро говорить нам, щоб ми раділи навіть з того, коли ми страждаємо, коли ми проходимо якісь випробування. Тому що в нас закаляється наша віра. Ми починаємо ще сильніше, ще сильніше довіряти Богу, ще сильніше вірити в Його обіцянки, ще сильніше вірити в Його Слово, ще більше це Слово проголошувати в своє життя, ще більше наповнятися це Слово, ще більше це Слово застосовувати, приміняти. І все Слово, яке є в твоєму серці, воно формує твою віру. Якщо в твоєму серці немає Слова, твоя віра не буде міцна, тому що ти не маєш чим її зміцнити. Ти не маєш чим її укріпити, так само як фундамент ти будуєш. Якщо там немає цементу, з піска і глини нічого не вийде. Фундаменту не буде. Так само Слово Боже, воно зміцняє твою віру, воно укріпляє твою віру.
І твоя віра в випробуваннях стає сильнішою і міцною, як сталь. Знаєте, як закаляєш сталь, вона стає тоді міцною. Вона мусить пройти етап закалки, щоб вона була міцною для певних робіт, для певних, для чого її там використовують. Бо якщо сталь не буде закалена і її взяти в якесь виробництво, ну, в неї неможливо буде правильно користуватися, вона буде зам'яка, вона не буде виконувати ті функції, які вона повинна виконувати. Так само наша віра. Так само наша віра, якщо вона не закаляється, якщо вона не випробовується, вона не може бути міцною, вона не може бути сильною. Коли в твоєму житті нічого не відбувається, коли ти просто собі живеш, куди всі, туди я, як всі, так я, все вроді би нормально, нічого не відбувається, твоя віра вона стоїть на місці, вона не росте, вона не зміцняється, вона не укріплюється. Твоя віра стає слабкою. І коли приходить випробування, або хвороба, або ще щось стається в твоєму житті, ти шукаєш віру, але ти її знайти не можеш. Ти шукаєш, як би це вірити, що це зробити. Але ти не можеш знайти це. Ти не можеш, думаєш, ну як, ну де моя віра, чому не виходить, чому не виходить? І устами ти говориш, ніби я вірю. Я вірю, що Бог мене благословить, я вірю, що Бог мені допоможе, але воно нічого не відбувається. Щось не так. Диявол розхитує твій човен. І він це робить, як тільки може, сильно, щоби ти що почав хвилюватися. І знаєте, найкращий приклад, коли Ісус був у човні з апостолами, своїми учнями, коли почалася буря, почав хитатися човен, він собі мирно спав, а учні що робили? Панікували. У них була паніка, страх. І вони почали будити Ісуса і казати, ми гинемо. Ісус, поможи, ми гинемо. Він встає сонний, просинається і починає до них говорити. Де ваша віра? Чому ви усумнились, маловірні? Чому ви сумніваєтесь мені, я з вами в цьому човні? Якщо я сказав, що ми перепливемо на ту сторону, значить ми перепливемо. Який би шторм не був, який він не був би сильний, який би він не був, ми перепливемо. І Бог сьогодні говорить тобі, в твоє життя, Він сьогодні з тобою разом. Якщо Він сказав, що ти пройдеш випробування, ти пройдеш його. Якщо Він сказав, що ти витримаєш, ти витримаєш. Якщо Він сказав, що Він благословить, Він благословить. Якщо Він сказав, що Він не залишить, Він не залишить. І все получиться. Але часто ми відвертаємо від Нього свій погляд. І ми дивимося на обставини, на ситуації. Ми дивимося, що навколо нас. Так як дивилися учні, вони дивляться, навколо море бушує. Човен дуже сильно гойдається, хвилі заливають. Паніка, страх. Але він сьогодні говорить, подивися на мене. Це приходить для того, щоб ти зміцнив свою віру, щоб ти укріпився в вірі, щоб ти був сильний. Тоді диявол не зможе нічого зробити. Тоді обставини нічого не можуть зробити. Вони не зможуть бути сильнішими від тебе, <clears throat> від твоєї віри. І він не зможе тебе потопити. І він не зможе нічого зробити, якщо ти будеш сильний і міцний у вірі своїй. І коли твоя віра буде випробувана, вона буде чистіша, вона буде коштовніша від золота. Вона буде такою, як назвав її Бог. І знаєте, лише твоя віра, вона не дасть тобі потонути. Твоя віра, вона спасе тебе, вона допоможе тобі. Якщо ти щось проходиш, що є якесь випробування, є якась ситуація, твоя віра, вона допоможе тобі вийти з цієї ситуації. І знаєте, <clears throat> я хочу навести гарний приклад Йова. В нього було найсильніше випробування, напевно, не знаю, чи ми би змогли в цей час таке випробування пройти, яке пройшов Йов. І знаєте, він був вірний Богу. Його віра була сильна і міцна. Так, йому було важко, він втратив дітей, залишився лише з дружиною, він втратив все своє майно, все своє багатство. І ще плюс прийшла хвороба. І хвороба нелегка, хвороба непроста. Хвороба, яка з'їдала його тіло, йому потрібно було шкребти себе спеціальною шкрабачкою. Тіло гнило. І знаєте, коли приходили його друзі і казали, та прокляни того Бога, приходила дружина, казала, прокляни того Бога, відречись від того Бога. Йов мав міцну віру. Так його віра випробовувалась, так він проходив нелегке випробування, але він вистояв. Незважаючи ні на те, що йому казали, що диявол намагався йому шептати через друзів, через дружину, він стояв міцно в своїй вірі. Він знав, що Бог його не залишить, він знав, що Бог його не покине. Він знав, що Бог буде з ним до кінця. Що Бог буде з ним і Бог допоможе йому вийти з цього. І що зробив Бог? Бог витягнув його. Бог його благословив ще більше, ніж він був благословений. Дав йому ще більше дітей, дав йому ще більше багатства, зцілив його від цієї хвороби, і він почав жити благословенне життя. Але був час, був період, коли його віра випробовувалася.
І знаєте, диявол хитрий. Він приходив до Бога, він казав йому, що ти подивися, твій Йов, або ти йому допомагаєш, ти його благословляєш. Ану, не благословляй його, ану, не зроби, не зроби йому то, то, то. І Бог каже, я можу це зробити, але не трогай його душу. І знаєте, диявол робив оці всі погані речі з життям Йова. Але Йов був міцний і сильний у вірі. І він вистояв, і він пройшов, і Бог його благословив. І я вірю, що Бог благословить і тебе. Я вірю, що Бог благословить тебе, Він обов'язково тебе витягне, Він обов'язково дасть тобі сили пройти все, що ти сьогодні проходиш. Він допоможе. І ти ще навіть не очікуєш, навіть, можливо, не знаєш, яке благословіння вже тебе чекає. Коли твоя віра буде випробувана і коли ти вистоїш, коли ти будеш міцний і сильний у своїй вірі. І знаєте, що буде в кінці? Бездоганна віра заслужить похвалу від Бога. Бог похвалить ще тебе за твою віру. І знаєте, чи коли Христос прийде, Біблія говорить, чи знайде Він віру? Чи знайде Він віру? А ви уявіть собі, що коли ваша віра буде бездоганна, чиста і сильна, Він ще вас за неї похвалить. Він скаже, ти вірний і добрий раб. Ти вірив, ти встояв. Війди в радість свого Пана. Війди в небеса. Я бачу твою віру. Твоя віра сильна, міцна і непохитна. І Він похвалить. Знаєте, ми прочитали тільки що з вами. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Уяви собі, що Бог буде тебе хвалити. Він буде казати тобі слова. Ти благословенний, в тебе сильна віра, в тебе міцна віра, в тебе бездоганна віра, в тебе чиста віра, в тебе сильна віра. Тому ти пройшов це, тому тобі получилося. Тому у тебе все вийшло. Він похвалить тебе, Він обніме тебе, і ти підеш разом з ним у небеса. Це буде чудова зустріч. Це буде прекрасний час, прекрасний день. А зараз наша віра проходить певний етап. Зараз наша віра проходить деякі випробування. І знаєте, я хочу прочитати ще наостанок, ще одне місце Писання. Четвертий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Любі друзі, не дивуйтеся тяжким стражданням, які випали на вас, щоб випробувати вашу віру. Не ставтеся до них, як до чогось несподіваного. Навпаки, радійте. Ви прилучаєтеся до страждань Христових, бо будете ви радіти і веселитися, коли Він явить славу свою. Ви будете радіти і веселитися, коли Він явить славу твою.
І він каже, не, не ставтеся до цього як до чогось несподіваного. Не стався до свого випробування як до чогось несподіваного. Це очікувано. Про це нас Бог попереджає, про це Бог нам говорить. Про це нам говорить Він в своєму слові, що наша віра буде випробовуватись. Каже, страждань зазнайте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Тобі належить перемога. Ти вже переміг в цій обставині, в цій ситуації, в цій проблемі, що би не стало, що би не було, ти вже переміг. Тому що Ісус переміг. Тому ти пройдеш. Ти сто процентів пройдеш, ти сто процентів витримаєш. В тебе все получиться, в тебе все вийде, тому що Ісус вже дав тобі перемогу на хресті. Він сказав, я вже це все переміг. Просто віруй, укріпляй, зміцняй свою віру, наповняй свою віру Словом Божим, і ти побачиш мою славу і силу в своєму житті. І він каже, явить свою славу і силу. Це перше Петра, четвертий розділ і дванадцятий, тринадцятий вірші. Чудові прекрасні вірші, якими Бог сьогодні укріпляє, зміцняє і благословляє нас. Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Я ввіряю тебе в руки Божої благодаті. Нехай Бог сьогодні благословить тебе. Нехай твоя віра вона сьогодні росте, розвивається, укріпляється, зміцняється і наповняється силою Божою. Ви захищені силою Божою завдяки своїй вірі. Нехай ваша віра буде дійсно міцна і сильна, яка зможе переставляти гори і заставляти їх кидатися в океан. Віра, яка сильна, яка міцна і яка набагато чистіша і коштовніша від усякого золота. Нехай це благословіння буде в твоєму житті. Я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю твоє життя, я благословляю твою віру. Я благословляю тебе, що ти пройдеш, ти витерпиш, ти вийдеш з цієї ситуації, ти вийдеш з цієї обставини, з цієї хвороби. Тому що сам Бог тримає тебе за твої руки. Він веде тебе, Він не залишає, Він захищає і оберігає. Він знає, що ти проходиш, але в кінці тебе очікує велике благословіння неба. Йому за це слава і хвала. Поділись цим відео, постав лайк. Нехай ще хтось почує це благословенне слово і чиєсь життя зміниться. І це важливо, коли ви ділитеся Словом Божим, коли ви ділитеся цим ефіром, коли ставите лайки, ви допомагаєте нам розширити Царство Боже. Ви допомагаєте іншим людям почути Євангелію, почути добру звістку, почути, що Бог любить людей. І Він чекає їх, і Він готовий їх прийняти, Він готовий їх благословити і допомогти їм в цьому житті. Тому нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.